Звертаюся від мешканців нашого будинку по вулиці Кондратюка 4А з такою проблемою, що в нас вже другий місяць відсутній газ. Ми зверталися до ЖЕКу, до ОД, нас відправили на Київгаз, так як ЖЕК вже цю ситуацію, якби цю проблему устранили, і вони відправили до Київгазу. Київгаз відправляє нас знову до ЖЕКу і каже, що нам потрібно створити своє ОСББ. У нас дуже багато живе літніх людей з дітьми, і люди вже не їдять нормальної їжі, тому що немає газу. І тому ми хочемо, щоб нам підключили цей газ. Якщо нам не будуть підключати газ, ми підемо далі.
Я з 46-ї квартири. Що я можу сказати? Скільки вже днів багато це вже. Більше місяця немає газу. Мені нема на чому варити. Ви розумієте, я живу проволоки. Що я можу сказати іще? Так що, будь ласка, зробіть все, щоб ми, пенсіонери, теж могли як-то прожити на цьому світі.
Я з першої квартири Кондратюка 4А, проживаю тут 31 рік. Такого бардака, як на сьогоднішній день, хай це і воєнний стан, не було за 31 рік ніколи. Щоб люди сиділи в це воєнне время без газу в столиці, це просто немислимо. Люди завжди страдають. Обичні прості люди. Просимо, пане президенте Зеленський, просимо Кличка, просимо Пантелеєва, просимо депутатів, будь ласка, підключіться і зробіть людям газ. Це не така велике прохання, за котре люди все платять. Відключати людям газ в наше время, в наш час, це дуже некрасиво і це злочин. Будемо йти далі, будемо збирати людей, будемо збирати, є ще дома по столиці, мабуть, кажуть, біля 100 будинків. Будемо збиратися і будемо щось робити. Підемо до президента, підемо до Кличка, кудись підемо.